Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler. Продовжуємо цикл оглядів танків з новорічних лутбоксів дві тисячі двадцять шостого року. На цей раз в мене в гостях середній танк Італії десятого левела COCCODRILLO, зовнішній вигляд якого, як завжди, перед вами. Танк, який дуже сильно виділяється по цьому параметру з усіх танків з коробок, при тому, що вони всі, як на мене, досить гарні і цікаві по зовнішньому вигляду, крім Projet Louis, напевно. Але цей навіть на фоні дуже таких прикольних зразків виглядає максимально цікаво, максимально футуристично, і цей звіздольот, ну це one love. Знову ж таки, ваші думки в коментарях, ну а я буду переходити до обладнання. В першу чергу тут я е, вожу з собою дві збірочки, тому що це ес те. Відповідно, перша збірка на так звані відкриті мапи, умовно Прохорівку, там, де ми будемо стріляти на середню та дальню дистанцію більшу частину бою. Е, тут ми ставимо про можливості жовту турбіну, як мінімум червоний стабілізатор, бажано боновий, ну і відповідно е, вентиляцію. Можна тут, в принципі, будь-яку, але бонова, ну, очевидно, буде найкраща. Друга збірочка в мене на так звані закриті мапи, тобто умовний Берлін або Хіммельсдорф. Тут ми ставимо замість вентиляції загартування, все інше в нас залишається таким самим. Чому? Тому що танк може дуже непогано гратись в упорі, тому що спойлер, бронювання в нього дуже якісне. Тому ось такі дві збірки використовуйте. Ну, а я переходжу до екіпажу. Знову ж таки, проклацую швиденько перки, для того, щоб хто новачок або тільки повернувся в гру, міг поставити на паузу та поставити їх правильно. Ну і, відповідно, польова модернізація на цю машину. Вона тут, в принципі, абсолютно безполезна. Єдине, що я поставив собі польову модернізацію на стабілізацію, тому що з нею є певні проблеми, але в усьому іншому, знову ж таки, якщо хочете, експериментуйте, але, але я особисто нічого не додавав. Також хочу нагадати, що в мене є амбітна мета досягти десяти тисяч підписників до кінця цього року. Якщо вам не важко, то підпишіться, будь ласка, на канал. Ну а я буду переходити до розбору бронювання цього танку, бо там дуже багато всього цікавого, тому давайте переноситись туди. Ну що ж, друзі, давайте розбиратися з бронюванням цього танку, і при грі на ньому їх всі треба враховувати, тому слухайте уважно. Отже, в першу чергу давайте подивимося collision модель цього танчику. Значить, проти бронебійного снаряду В Л Д в нас в середньому двісті тридцять — двісті сорок міліметрів, що говорить нам про те, що їм ми можемо спокійно танкувати танки восьмого левела без голдових снарядів, але проти дев'яток, десяток та одинадцяток, очевидно, в нас будуть проблеми. Також Н Л Д має товщину всього лише дев'яносто міліметрів, відповідно, наведеної броні тут в середньому сто тридцять п'ять — сто сорок міліметрів, і це говорить нам про те, що навіть Л Т восьмого рівня без золотих снарядів будуть на виліт пробивати нас туди кожною пайкою, тому якщо хочемо виживати на цьому танку, маємо ховати його за рельєфами. Далі, що стосується лба башні, то тут все досить таки непогано. Відповідно, від двохсот сорока восьми до двохсот шістдесяти міліметрів наведеної броні під прямим кутом, це важливий нюанс. Плюс, зважайте на те, що танк у нас досить таки низький, і, відповідно, більшість танків буде бачити вас приблизно от ось під таким кутом, і пробити цей танк на рівній поверхні навіть бронебійним снарядом в лоб башні не є якоюсь проблемою. Але при цьому всьому щоки башні доволі рикошетні, Е, і отак от дивишся на перший погляд, ну, танк зовсім без броні. Проте, е, якщо ми включимо live-модель і, наприклад, станемо від рельєфів, то починаються, друзі, нюанси, як ви бачите, і нюанси полягає в тому, що цей танк в нас є просто королем абсолютно всіх рельєфів в грі World of Tanks. Тому що, як ви бачите, проти бронебійного снаряду тут просто тотальне бронювання. Більшість снарядів буде або йти в рикошет, або в якусь просто неймовірну броню. Більше того, навіть проти кумулятивного снаряду тут просто щось неймовірне. Там найтовщі місця, найтонші місця мають броню там триста сорок плюс міліметрів, башня теж не пробивається. Так, тут є певні замани, але при цьому всьому, якщо він опустить, да, гармату, то він відповідно перекриє цей заман цієї гармати, кумулятив туди теж не залетить, тому від рельєфу це неймовірно токсичний танк рівня Кранвагену. На рівній поверхні, без рельєфу, ну, самі бачите, в принципі, пробиватися будете на виліт під е, будь-якими кутами без шансів. При цьому всьому також важливий нюанс, що будь-який доворот вашої башні вправо або вліво, або якщо суперник дивиться на вас, навіть якщо ви від рельєфів стоїте не прямо під кутом дев'яносто градусів, а, наприклад, ось так, то, відповідно, він вас вже без проблем буде пробивати в щоки башні. Ця проблема е, мені дуже кинулась в очі, коли я грав на карті Берлін, стояв в дефолтній бійниці на, е, в місті, да, і, відповідно, танки, які стояли прямо переді мною, мене не пробивали, але якщо вони виходили там зліва е, від мене, то, відповідно, там суперконкерер мені вкладав цю щочку кожним пострілом. Тому, коли граєте від рельєфу, майте це на увазі, завжди тримайте в голові те, що якщо противник зліва або справа від вас, то навіть якщо ви стоїте від башні, він буде досить легко вас пробивати. Далі, що стосується бортового бронювання, тут теж багато різних приколів. По-перше, сам борт п'ятдесят міліметрів, але ви бачите, тут у нас три екрани. Плюс є такий якийсь шматок фальшборта, не знаю, хто його тут намалював, але тим не менш він теж є, тому при танкуванні бортом, якщо снаряди будуть летіти сюди, вам буде вести і вас будуть не пробивати. Фіналізуючи по борту, звісно, танкувати і можна, але без фанатізму, очевидно, це не суперборта, п'ятдесят міліметрів, навіть з екранами це не те, що паш, і будь-яке перевертання катком буде закінчуватися тим, що вас буде туди пробивати без шансів. Плюс не забувайте про слабке ен ел де, плюс не забувайте про слабке ен ел де, тому майте це на увазі. Також в танчика е, є криша башні, яка має товщину всього лише тридцять міліметрів. Тобто, по правилу трьох калібрів, туди буде вкидувати абсолютно кожен танк, і, відповідно, не забувайте про те, що ви ще й низькі, тому, коли граєте проти всяких важких танків, які вище вас, і клінчуєте їх, то мансіть, бо інакше будуть проблеми. І плюс ще додатковий прикол цього танку — це те, що в нього візуально, як ви бачите, є лючок, да, і по ньому, чесно кажучи, стріляють, але в collision моделі його немає. Там нуль міліметрів, відповідно, це працює як заман для снарядів, і мені прям стабільно майже в кожному бою по цьому лючку стріляли, і, відповідно, я прям бачив, що противник дивується, що мене туди не пробиває. Тому це такий, знаєте, мем-момент, який трапляється буде з вами, особливо на початкових боях на цьому танку. Тому, фіналізуючи, значить, по-перше, ну, очевидно, король, король рельєфів, але треба дуже мати високий скіл для того, щоб постійно розуміти, що Противник не може зайти вам в борт навіть на якісь там п'ятнадцять градусів зліва або п'ятнадцять градусів справа, постійно це контролювати, плюс знаходити цей рельєф в абсолютно кожному бою. В усьому іншому, якщо без рельєфів, то це просто такий, знаєте, відносно непогано броньований середній танк десятого левела з усіма витікаючими. Тобто загальну живучість я тут оцінив би десь приблизно в сім з половиною, напевно, навіть в сім з десяти, тому що, знову ж таки, без рельєфів ви ніхто, а на рельєфах ви король. Давайте переходити до показового бою і розбиратися з всього іншими його Т Т Х. Також, друзі, хочу нагадати, що у мого каналу є дуже крутий партнер, це компанія Kingston, всесвітньо відомий бренд та виробник різного комп'ютерного заліза, зокрема оперативної пам'яті та ес ес ді-дисків. В нас з вами наближаються новорічні свята, і якщо вам треба зробити подарунок самому собі або своїм рідним та близьким, то за моїм посиланням в описі ви зможете ознайомитись з усією лінійкою продукції від компанії Kingston. Я особисто користуюся цілими трьома ес ес ді від цієї компанії. Знову ж таки, Т Т Х мого П К є також в описі. Можете знайти такі ж самі ес ес ді, як в мене, і замовити. Я в них абсолютно впевнений. Вони надзвичайно круті. Також, якщо вам потрібна оперативна пам'ять під будь-які бюджети з різними швидкостями та з різними об'ємами, ви також можете знайти її на цьому сайті. Ну і відповідно також в зимовий період в наших рітейл-магазинах є знижки на продукцію від Kingston. І просто переходьте за цими посиланнями, порівнюйте ціни та обирайте ту продукцію та ту оперативну пам'ять або ес ес ді-диски, які підходять саме вам під ваші потреби. Дуже рекомендую, але я буду продовжувати. Жух, друзі, і ми з вами магією монтажа переносимося на мапу степи, де мені вдалося зіграти досить показовий бій на цьому танку. Як ви бачите, я граю його в топі списку проти танків дев'ятого та десятого левела, і саме цей бій я буду відігравати на збірці з загартуванням. Чому? Тому що це в нас контактна мапа, де я планую грати на фланзі важких танків, грати агресивно, тому лишнім Х П мені не буде, тому знову ж таки нагадую про правильний вибір обладнання в бою на цій машині. Ну і відповідно, поки ви дивитесь бій, давайте я вам розкажу про всі його Т Т Х, які ми не затронули в попередніх частинах цього відео. Вперше, що кидається в очі, коли дивишся на цю машину, це нібито система дозаряджання, як в класичних італійських середніх танків, проте вона тут зовсім не типова. Чому? Тому що кожен снаряд в барабані цього танку перезаряджається з однаковою швидкістю приблизно в районі одинадцяти секунд. Чому я кажу приблизно? Тому що екіпажі різні, наявність допайків і так далі, все це впливає, тому можете розраховувати приблизну цифру в районі одинадцяти секунд. Далі, Альфа Страйк у нас чотириста сімдесят одиниць, тобто з барабану ви даєте тисячу чотириста десять одиниць разової шкоди, і при цьому всьому весь барабан перезаряджається в нас там трохи більше тридцяти секунд, там в районі тридцяти трьох секунд перезарядки.
Відповідно, це досить таки комфортно, досить таки приємно. І також, що важливо сказати, що, як ви бачите зараз на реплеї, в нас перезарядка між тичками складає шість секунд, але вийде в нас патч третього грудня, і відповідно в цьому патчі в нас ця перезарядка буде апнута, і між тичками буде не шість секунд, а п'ять. Також я тут ще собі виписав, що в цьому ж патчі цьому танку апнуть стабілізацію на десять відсотків та швидкість повороту башти та шасі на п'ять відсотків, відповідно, кожен параметр. Що, погодьтесь, таки досить таки приємно. І от зараз буде показовий момент, що, знаєте, там часто кажуть, що там це не барабан, це просто циклічний танк. Ну, от дивіться, під'їхав до АІ Phase один, поставив її на каток, і навіть з перезарядкою між тичками в шість секунд впевнено тримаю її на катку і без шансів її забираю, не відпускаючи з цього катка. Відповідно, з перезарядкою п'ять секунд ви можете тримати навіть будь-який важкий танк, навіть з загартуванням на катку абсолютно впевнено, тому це така відчутна, як на мене, перевага. Далі, по КВНам в нас мінус вісім градусів, звісно, не десять, але з іншого боку, цих КВНів вистачає для того, щоб абсолютно комфортно відчувати себе на абсолютній більшості типів рельєфів в цій грі. По зведенню два і два, точність в районі нуль тридцять один і, відповідно, Д П М у нас теж в районі двох тисяч шістсот п'ятдесяти одиниць. Відповідно, ХПшечка в базі в нас тисяча вісімсот, як ви бачите, з загартуванням та польовою модернізацією дві тисячі тридцять. По швидкості, рухливості в базі в нас п'ятдесят вперед та вісімнадцять назад, але з турбіною, яку я тут постійно використовую, відповідно, в нас цей параметр зростає до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину та двадцяти одного кілометра на годину швидкості жопою. По конякам на тонну в нас приблизно в середньому там десь вісімнадцять коняк на тонну, можливо, там плюс-мінус, знову ж таки, від кольору вашої турбіни. Ну і, відповідно, залишилось у нас маскування та огляд. Огляд танку складає чотириста метрів, абсолютно базовий показник для всіх середніх танків, ну а маскування в нас тут таке досить непогане, середнє по рівню. З прокаченим маскуванням та камуфляжем у нас виходить тридцять один відсоток нерухомої машини, нерухомої машини, двадцять п'ять відсотків в стані руху, що, в принципі, погодьтесь, непогано, тому що, як ви бачите, танк дуже непогано броньований, а ще й при цьому всьому досить таки замаскований і може грати від е, кущів е, і, в принципі, стріляти з дистанції, не боючись те, що вас засвітять до пострілу, що для СТшки важливо. Е, тепер давайте по бою трошки, що ми бачимо, що настріляв я вже чотири тисячі двісті шкоди, приїхав на стандартну агресивну позицію для важких танків, зайняв фланг, став від рельєфу, е, відповідно, настріляв свою шкоду, бідолага на баджері вообще абсолютно нічого не, не зміг мені зробити, тому що, знову ж таки, стояв я від своєї ультимативної башні, і, як я казав при розборі броні, цей танк в, в таких позиціях максимально, максимально сильний та ультимативний. Е, от. Але при цьому всьому, як тільки ви підставляєте свій корпус, як тільки ви стоїте на рівній поверхні, пробити вас вже дуже і дуже просто, тому пам'ятайте про це. Е, підводячи підсумок по цій машині, що хочу сказати. Е, очевидно, що машинка буде максимально токсичною, максимально цікавою для, напевно, більшості гравців, тому що геймплей тут максимально простий, став від башні, нагибаєш, не стоїш від башні, Ну, значить, граєш, так би мовити, другим номером, не сильно ризикуєш і, відповідно, стараєшся розмінювати свої Х П, давати альфу, да, тому що вона у нас тут величезна. Е, і тому в цілому я би сказав, що настріляти якусь там шкоду на цьому танку не є якоюсь великою проблемою, тому що, знову ж таки, все в цього танку для цього є. Е, при цьому всьому, да, звісно, цей танк, скоріш за все, буде заставляти вас донатити на ці новорічні коробки. Але нагадаю, що це в нас ніяка не преміумна машина, це просто акційний танк десятого рівня, на який ви можете просто посадити екіпаж без штрафів для того, щоб його е, прокачати. Тому, зважаючи на те, що десятий левел в нас не став, е, вже перестав, верніше, бути топовим левелом в нашій грі, да, е, і, як на мене, ніякого сенсу грати на десятках немає, тому що в нас вводять постійно, поступово танки одинадцятого левела. Е, цей танк, ну, максимум буде просто таким приємним доповненням колекції в вашому ангарі, а, імбовою, да, сильною СТшкою, але при цьому всьому, ну, особисто я на ній багато грати не планую. Е, хочу почути вашу думку в коментарях. Ну і зараз ви бачите бій, в якому я зараз трошечки упорюсь. Чому? Тому що <laughs> в мене тут кіт за вікном почав на вулиці, да, дратися з іншим котом, він почав дуже голосно м'явкотіти, і, відповідно, мені прийшлось впарувати в противника, тому що мені треба йти його було рознімати, от, тому що він поб'є іншого кота, поб'ється сам, мені це не потрібно, тому <laughs> прийшлось упоротися в Jagdpanzer E сто, бо якби не кіт, я б цього не робив. Але з іншого боку, навіть в такому бою, де я в кінці бою просто поїхав віддаватися, в мене тут майже буде там щось в районі шість тисяч шкоди, от, що, в принципі, погодьтесь, таки досить таки непогано, і три тисячі середнього заблоковано. При тому, що бій можна було б ще розкрутити на тисяч, я думаю, що вісім-дев'ять абсолютно спокійно. Тому пишіть свої думки про цей танк в коментарях, чи будете донатити заради нього, чи не будете донатити заради, заради нього. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну, підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.